Центр життєстійкості – це безпечний, дружній, безбар'єрний простір, куди може звернутися кожен мешканець Кривого Рогу. Тут безоплатно надають психологічну допомогу, як індивідуально, так і сімейну. Проводять групові заняття з психосоціальної підтримки, а також надають і інші соціальні послуги. У центрі працює команда досвідчених психологів та соціальних працівників Центру соціальних служб. Вони допомагають людям справлятися з емоційними навантаженнями, адаптуватися до змін і відновити внутрішню рівновагу в умовах війни.
Центр для того, щоб можна було і соціально, і психологічно розвантажити людей і допомогти мешканцям нашого міста, як криворіжцям, так і новим криворіжцям. Тут працюють і з сім'ями, і з дітками, і з ветеранами, і з нашими переселенцями, для того, щоб надати і соціальну допомогу, і психологічну допомогу. Це зараз дуже важливо, особливо в умовах воєнних дій, коли багато стресів, і навчити людей стрес, стресостійкості – це дуже важливо. Тому м- мешканцям міста є куди звернутися, де своїми проблемами, де їм допоможуть по всім напрямкам. Ми будемо і в подальшому працювати для того, щоб відкривати такі центри для мешканців нашого міста, особливо для дітей, бо тут і працюють багато наших фахівців різнопланових, і психіатри, і викладачі, і медичні працівники, і соціальні працівники. Це дійсно такий центр, котрий потрібно для нашої стресової стійкості мешканців нашого міста.
Проєкт реалізовано за підтримки ЮНІСЕФ та всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої Міністерством соціальної політики України під патронатом першої леді Олени Зеленської. Експертний супровід надає громадська організація «Ліга соціальних працівників України». Найактуальніша тема численних психологічних тренінгів і занять – подолання стресових ситуацій під час війни.
Усунення стресу, тривожності під час воєнних дій. Дуже актуальна йде робота з дітьми, з сім'ями родин військовослужбовців, загиблих, внутрішньо переміщених осіб, тому що у людей іде як пригніченість, стрес, і ми намагаємося покращити їхній стан для того, щоб людина могла Адаптуватися по життю.
Одним із важливих напрямків роботи центру є послуга «Раннє втручання». Завдяки участі команди фахівців і медиків батьки можуть отримати комплексну допомогу та всебічну підтримку.
Вона спрямована на надання допомоги сім'ям, які виховують дітей від народження до чотирьох років і мають порушення розвитку або ризик виникнення таких порушень. Робота спрямована на надання комплексної допомоги. Для цього у нас зараз навчаються досвідчені спеціалісти і лікарі.
Приміщення центру повністю відповідає принципам безбар'єрності та інклюзивності. Сюди можуть звертатися як вразливі категорії населення, так і всі мешканці громади, які потребують психосоціальної допомоги. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.